Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це ОВЕРЛУК News, і у цьому випуску я буду розповідати про роботи таких гуртів, як POLONEZ, Перший Сніг, Sexnesc, Юга Біт, RMK та DETACH. І ми починаємо. 28 серпня POLONEZ представив трек під назвою «Ти не один».
Молоді, вільні ті, знову всі назавжди в наших серцях. Підіймись, посміхнись, сили є досягти миру світа.
Це розривний крик сьогодення. Важко навіть збагнути, що зараз коїться в кожного на душі, окрім злості, каже виконавець.
Змучені, згашені очі ті навесні не повернеш. Підіймись, посміхнись, застривай моє плече. Ти не один.
2 вересня гурт «Перший сніг» презентували трек під назвою «24».
У вирі летять птахи крізь полум'я і дим, розквітнуть знов сади. На цій землі, твоїй землі.
Гурт присвячує цю роботу усім тим, хто обороняє Україну на всіх її фронтах. 5 вересня Sexnesc випустили EP під назвою «Бездоганна».
Олі небеса, емалі сріблами фото, молися і ходите.
Цей реліз є відображенням останніх подій у житті гурту.
Небесну, великим світому, тільки сексу,
Друзі, а прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар більше 4 слів та поширте це відео у себе в соцмережах. 7 вересня Юга Біт презентували трек під назвою «Вижити».
Наводжу око, набиваю руки, моя батьківщина втрапила у скруту. В моїх руках зброя і лопата, в серці мрія, як кожного солдата.
Це перша пісня гурту, написана під час війни, яка передає настрій тих багатьох, хто в перші дні війни взяв у руки зброю та став на захист України.
Вижити! Я маю вижити!
8 вересня проект RMK представив трек під назвою «Ти знаєш, що ти людина».
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
І ще один трек вийшов 10 вересня під назвою «Не покидай мене, пекучий болю».
Не покидай мене, пекучий болю, не покидай мене, важка думо муко, над людським горем, людською журбою, рви серце війні, бліда журо Марюко.
На даний момент на каналі проекту поки ці дві пісні написані на вірші відомих українських поетів. Тому в майбутньому чекаємо більше цікавих треків. 9 вересня гурт DETACH презентували трек під назвою «Лава».
Я бачу, як та злість спить, я бачу у венах димить, я бачу, тече і горить. Це лава, це лава, не треба мені вже сну, не треба, я не засну. Текла колись кров, а тепер це лава, це лава,
Ця пісня присвячена нашому другу Максиму Ліщинському, який загинув, захищаючи свободу України перед безглуздою агресією Росії проти нашого народу. Спочивай з миром, герою, кажуть учасники гурту.
Сам не знаю, що говорю. Ти лежиш, а я стою. Казав, що все мине.
І наостанок декілька цікавих новин. В одному з нещодавніх відео я розповідав про трек «Волі крик» проекту Ukraine United.
Наш волі крик зруйнує всі гармати. Тікай, вороже, не чекай біди.
Так от, учасники проекту випустили відеокліп до цієї пісні.
Наш волі крик зруйнує всі гармати. Тікай, вороже, не чекай біди.
Посилання на кліп, як і на всі пісні із сьогоднішнього випуску, ви знайдете під цим відео. І ще одна новина. 18 вересня гурти «Harmata», Dash та Erai гратимуть у Docker-G Pub. Під час їх виступу відбудеться збір коштів на окремий розвідвзвод першого піхотного батальйону 3-ї танкової бригади. Тому, друзі, іти треба обов'язково. Посилання на івент ви також знайдете під цим відео.
На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео та писати будь-який коментар більше 4 слів, що є дуже важливим для просування. Також не забувайте допомагати Збройним силам України. Посилання на різні фонди ви також знайдете під цим відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram, і якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашими патронами. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!